На календарі 23 січня, і цей день виявився дуже щедрим на іменини відомих українців, якими дійсно варто пишатися.
Саме так в цей день 176 років тому народився український промисловець, колекціонер та меценат Богдан Ханенко, який все життя опікувався розвитком української культури.
Разом із дружиною Варварою він зібрав унікальну колекцію витворів мистецтва, яка лягла в основу 5 музеїв. Також саме на кошти Богдана Ханенка велися археологічні розкопки Вікентія Хвойки, який відкрив перше трипільське поселення на території сучасної України.
Крім цього, відомий благодійник утримував лікарні для бідних та пологові будинки. Тож ім'я славетного мецената не має загубитися у вирі історії.
Про інші свята та важливі події України і світу, що сталися саме 23 січня у різні роки, дивіться далі.
23 січня 1849 року вперше в історії жінка стала дипломованим лікарем. Це була британка Елізабет Блеквелл. Вона закінчила американський коледж у штаті Нью-Йорк. Він єдиний у США погодився прийняти її на навчання після схвального голосування однокурсників-чоловіків. Отримавши диплом, Елізабет Блеквелл заснувала лікарню для жінок у Нью-Йорку та жіночу медичну школу в Лондоні. Цього дня 1912 року у Гаазі підписали Міжнародну опіумну конвенцію. Це перший міжнародний документ про контроль наркотичних засобів. Угоду уклали 12 держав. Ухвалення конвенції було вимушеним заходом, адже на той час поширення наркотичних засобів стало серйозною соціальною проблемою. Угода обмежувала виробництво, торгівлю та використання наркотиків у медичних цілях, а також встановлювала покарання за їх продаж. У ніч проти 23 січня 1921 року пострілом з рушниці був вбитий відомий український композитор, автор «Щедрика» Микола Леонтович. Це сталося у домі його батька в селі Марківка на Вінниччині. Злочин скоїв агент ВНК каральної структури більшовицького режиму Афанасій Грищенко, який попросився переночувати. Вбивству передувала активна участь композитора у розвитку української народної музичної культури, а також його зв'язок з Українською автокефальною церквою. 65 років тому вперше в історії людина спустилася на дно Маріанської западини у Тихому океані. Це найглибоководніша точка Землі. На батискафі «Трієст» лейтенант ВМС США Дон Волш і швейцарський інженер Жак Пікар дісталися 10 918 метрів. Занурившись, вони побачили морських мешканців, що стало несподіванкою, адже практично жодна жива істота не може витримати такого високого тиску. Після Волша та Пікара найглибше місце у Світовому океані дослідили ще двічі.
Цього дня 1964-го у медичному центрі університету штату Міссісіпі вперше людині трансплантували серце тварини. Оперував хірург Джеймс Харді. Пацієнт, 68-річний Бойд Раш, потрапив у лікарню в критичному стані. Донорського органу людини не було, а стан чоловіка швидко погіршувався. Тож хірурги вирішили пересадити пацієнтові серце шимпанзе. Операція була успішною, проте чоловік прожив лише 90 хвилин. Донорський орган виявився дуже малим для підтримки життєдіяльності людини. А яким буде 23 січня 2025 року, залежить від кожного з нас.